Коли Україна за право життя з котами боролась, жила і вмирала і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала, коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в рана хорала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала, коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала, І з голоду навіть згубила слова. Європа мовчала, коли Україна життя прокляла. І ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла. Європа мовчала.